Друже, привіт! В коментарях під одним з моїх відео мене попросили розказати про мінімальну заробітну плату в Україні, як вона формується, що на неї впливає і чому вона така маленька. Тож в цьому відео ми поговоримо саме про це. Мінімальна заробітна плата щорічно визначається в законі про державний бюджет України. І мінімалка, по суті, є гарантією від держави, що людина не помре з голоду або не замерзне десь на вулиці. Тут вона десь перегукується із мінімальним прожитковим мінімумом, і в деяких країнах це навіть одне і те ж саме поняття. Але цим держава не гарантує тобі дійсно хороший рівень життя. По суті, мова йде більше про те, щоб були задоволені якісь базові потреби. Друга причина дуже прозаїчна, і якщо ти цього досі не знав, то слухай. Із кожної зарплати українці сплачують податок на прибуток. За ці гроші держава надає тобі ті послуги, за які ти не сплачуєш прямо. Це безкоштовна освіта, безкоштовна медицина і наша армія. За ці гроші платяться пенсії, будуються дороги, нові школи, лікарні і навіть, якщо чесно, платиться зарплата депутатам Верховної Ради України. А в багатьох випадках ситуація наступна. Людина офіційно працює на мінімалку, а отримує неофіційно, ну, наприклад, в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень, при цьому сплачуючи податки тільки з тої суми, що отримує офіційно. І це одна із причин, за якою держава не може дозволити собі платити більше вчителям, лікарям, пенсіонерам зрештою. Тож ми всі пливемо в одному човні. Тож в цьому випадку встановлення мінімальної заробітної плати можна розглядати як дещо неформальну угоду між державою і роботодавцем. Ну, типу, окей, ми знаємо, що ви там десь не доплачуєте, але хоча б сплачуйте принаймні стільки. Тобто підвищення мінімальної зарплати, з іншого боку, дійсно може вивести якусь її частину із тіні. З першого погляду дійсно здається, що підвищення мінімальної заробітної плати дійсно вирішить багато проблем. Люди стануть багатшими і всі стануть щасливішими. Але я розкажу тобі, чому це не так. Взагалі в країнах з ринковою економікою і зарплата формується через ринкові закони, а конкретно через попит і пропозицію. З одного боку, чим вище буде зарплата, тим більше буде охочіших працювати за ці гроші. З іншого боку, чим нижча зарплата, тим більше вакансій на цю роботу буде. Десь посередині попит і пропозиція на ринку праці урівноважуються і формується щось на кшталт середньої зарплати для якоїсь галузі. Але мінімальна заробітна плата не може бути панацеєю. Давай я розкажу тобі на простому прикладі. Уяви, що ти власник кав'ярні, де працюють двоє барист і одна прибиральниця. Ти готовий платити баристам по двадцять тисяч гривень і прибиральниці мінімальну заробітну плату. На цей рік це шість тисяч сімсот гривень. І тут мінімалку підвищують до десяти тисяч гривень. Чи означатиме це те, що прибиральниця буде дійсно отримувати ці гроші? Я вважаю, що якщо ти бізнесмен, то скоріш за все ти розподілиш обов'язки прибиральниці між двох барист.
І доплатиш їм за це, ну, по три тисячі гривень, наприклад. Бо, скоріше за все, навряд чи ти із свого кармана просто візьмеш і підвищиш зарплату для прибиральниці. В такому випадку, скоріш за все, вона залишиться без роботи. Тобто, розумієш, про що я кажу? Із певних економічних причин необдумане підвищення мінімальної заробітної плати може привести до всплеску рівня безробіття. І, як не парадоксально, в цьому випадку це може вдарити перш за все по працівникам із маленькою заробітною платою. Окей, але ти скажеш, це бізнесмени, вони кожну копійку рахують. Є ще держава, в якої є бюджет, вона може платити своїми грошима. Добре, бюджет України на двадцять третій рік. Видатки перевищують доходи вдвічі. Тож гроші треба десь брати. Добре, і може тут ти скажеш, у нас же є станок, ми можемо їх надрукувати. Давай тобі розкажу, чому це не працює. Уяви, що в тебе зарплата сім тисяч гривень. Яйця коштують сімдесят гривень за десяток. Погано, але яйця все одно можна собі дозволити їсти. А тепер уяви, що яйця коштують двісті гривень за десяток. При такій зарплаті ти вже не купиш так багато яєць, як би ти хотів купити. Але тут твоя зарплата стає сімдесят тисяч. Окей, як ти дивишся на подорожчання яєць? Та навіть якщо вони будуть триста гривень за десяток, для тебе це буде не так відчутно. Ти все одно будеш їх купувати стільки, скільки б хотів. Тобто рівень цін певною мірою урівноважується доходами населення, яке може собі дозволити купити певний продукт. Ну погодься, якби яйця коштували тисячу гривень за десяток, то більшість цих яєць, скоріше за все, під кінець прийшлося би просто викинути, бо ніхто б їх не купував. Але якщо зарплати в абсолютному вимірі ростуть, то слідом за ними ростуть і ціни. Дуже хороший приклад в цьому – це міста із великими промисловими підприємствами. Робітники тиснуть на своїх роботодавців і зрештою їм підіймають заробітну плату. І вже через місяць продукти на ринку дорожчають. При цьому ті, хто працює на заводі, дійсно мають певну вигоду, але в короткостроковій перспективі. А от ті, хто на заводі не працюють, вони дійсно в програші. І отак працює інфляція. І погодься, що толку буде від зарплати в три мільйони, якщо хліб коштуватиме триста тисяч. Тобто щорічно закладаючи в бюджет мінімальну заробітну плату, держава вирішує щонайменше три великі задачі. Забезпечення певного рівня життя населення, хоча й можливо на мінімалках, забезпечення надходження доходів до бюджету у вигляді податків, а з іншого боку, ще й недопущення масового безробіття на ринку праці. Ну, щоб ти розумів, в масштабах держави це складна задача, оскільки ціна помилки буде дуже високою. Окей, але ти скажеш, ну в інших же ж країнах люди живуть добре, і зарплати високі, і інфляції такої нема, то чим Україна ж гірша? Спробую пояснити це тобі простими словами.
В країні виробляється багато товарів, продуктів, надаються різноманітні послуги. З іншого боку, населення купує ці товари і користується послугами, бо має в них потребу. І десь посередині попит на товари і послуги зустрічається із пропозицією. І формується середня ціна на них. З одного боку, якщо пропозиції недостатньо на ринку, цей товар в дефіциті, і ціни на нього ростуть. З іншого боку, якщо в населення мало грошей, то якась частина пропозиції буде просто не потрібна, бо її ніхто не купить. Тож або ціни впадуть, або щось зникне. Тож загалом, щоб ціни на товари і послуги росли не так швидко, як ростуть доходи населення, потрібно, щоб ці товари і послуги вироблялися в необхідній кількості і при цьому мали невелику собівартість. З одного боку, зменшити собівартість можна, покращивши технологію виробництва, закупити нове обладнання чи перейти взагалі на іншу технологію. З іншого боку, можна оптимізувати виробництво і прибрати звідти ті витрати, які не є необхідними. Можливо, ти подумав про скорочення персоналу. Але саме в цьому місці я хочу сказати про корупційну складову. Знаєш, за деякими дослідженнями, вона складає від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. І що найогидніше, це те, що по факту і ми з тобою платимо за це із своєї кишені. Ці всі товари і послуги – це, по суті, є наша економіка. І чим більше товарів і послуг ми можемо виробити, по суті, тим більше вона і є. Так працює В В П. Ось такі закономірності, друже. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо відео було цікавим, став лайк, підписуйся та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже.